Добрий день, привіт з Бессарабії. Хочу показати вам свою троянду Ангажемент, чайно-гібридна. Який кущик у неї від землі показую. Ця троянда має колір світло-світло-рожевий, такий ніжний колір, перламутровий. Листя красиве в неї, таке крупне. Кущик великий, високий. Дуже красива троянда ніжного рожевого кольору. Тут дельфінчики однорічні, самі сіються. Дуже гарні. Бачите, скільки їх тут і різного кольору. Сонечко вже піднімається і не так гарно видно. Зараз я обійду кущик, щоб показати вам більше троянд. Ось. Коли довго на кущу, то або майже відцвітає вже, то покривається такими маленькими веснушками, крапинками. Ось гляньте, яка красота.
Дуже декоративна і набита така. Багато пелюсток в одній квіточці. Зараз покажу ось. Бачите, така туга, що навіть не ось. Бачите, ось. Отака ця трояндочка, чайно-гібридна. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!